Сильна, мужня, вільна, незламна, незалежна, єдина. Це твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу. Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися.
На захисті кордонів неньки країни Збройні сили України, незламні, безстрашні, мужні і сильні, Збройні сили України, кіборги, титани, наші міцні стіни, Збройні сили України, янголи-охоронці кожної родини, Збройні сили України. В країні нашій вірить кожна мала дитина, Збройні сили України. Здобудуть перемогу і підіймуть калину Збройні сили України. Ми разом, нас багато, мета у нас єдина. Вірить у Збройні сили незламна Україна.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина. Немає такої, як ти на землі.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна Україна, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними й талановитими людьми. Ми горді зватися українцями.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і часточка надії і віри у майбутнє, віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною.
Вітаємо всіх, хто присутній на нашому заході, присвяченому Дню Соборності України.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте струнко в цю хвилину, лине гімн держави.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни прадавня, але не стара. Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід за героїчними батьками, несуть у серці заповіт. Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов, щоб золотилася пшениця під синім куполом небес, щоб озивалася дзвіниця «Христос воскрес! Христос воскрес!», щоб стяги синьо-жовті наші, батьків священний заповіт, народ наш прославляли завше на цілий світ, великий світ, щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки, державі, Україні слава, героям слава навіки.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй,
Нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято й знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі ниїють в іржі, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Під синім небом на святій землі вона зродилась з Божої роси, поволі підростала, розквітала, їй би радіти, а вона страждала. Їй не раз обпалювали крила, але вона нескорено летіла. Її ловили в нетрі вороги, та лиш сильнішою робили батоги. Вона ж бо сильна, має двох синів, захід і схід, двох діток, двох братів. Вони з матір'ю країною росли, та налетіли з двох боків орли, терзали бідних і від неньки відтяли, і розділили їх по різні береги. І затужила мати Україна. Плачуть сини, не мила їм чужина. Вони ж так прагнуть разом жити в мирі і воз'єднатися, бо тільки в гурті сила. Почули плач той всі, від заходу й до сходу, і об'єдналися в живий ланцюг з народу. Соборна, єдина, навіки моя, свята, неподільна і рідна земля.
Я люблю це свято, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені. Добрі люди подихати, люди ще завжди. Але кажуть мами, тато, це Підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Посміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розквітала квіточка луча, я цвіту її віночок буде далеча, а давно відсватися моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Піка до собі у кости світять чарівник, моя лисита сошка біла на сні, хай постукає в серце пісенька моя, то усі на світі знали, українка я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квіті, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, і з радістю, і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, і ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я й сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не зламати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече. І руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радіє перемозі ти і я. Буде мирне Зацвіте калина і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Свобода цвістиме завжди в Україні. Свобода для нас найдорожча в житті. Ми будемо жити в правдивій країні і вірити світлій і щирій меті. Бо ми в боротьбі за свої ідеали до краю підемо, не вмремо в бою, щоб нас поважали народи і знали, як сильно ми любимо країну свою.
Ми будемо сильні, ми будемо завзяті. Ми знаємо, доля у наших руках. Тому, наче птахи і вільні крилаті, долаємо цей нелегкий часом шлях. Бо духом свободи ми завжди горіли, і духом свободи тут кожен живе. Ніколи в житті ми здаватись не вміли, тому що в нас віра і правда зове.
Наше свято підійшло до кінця. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра, миру, злагоди і глибокої віри у майбутнє України.
Дякуємо за увагу!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови.
І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, соборність її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, соборність її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Дякуємо всім за увагу!
І, шановні присутні, давайте зробимо загальне фото.